Чому Гринкевичів сьогодні не було в залі суду? Хто може стояти за прослушкою та прихованою зйомкою команди Bihus.Info? Та що коїться на румунсько-українському кордоні? Я Аліна Клименко, ви дивитеся дайджест новин «Несеться». Сьогодні ми, як і ви, мабуть, чекали обрання запобіжного заходу львівському бізнесмену Ігорю Гринкевичу. Про сьогоднішнє слухання повідомила виданню ер бе ка радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань Тетяна Сап'ян. Нагадаю, де бе ер вручало Гринкевичу підозру. Втім, перед початком слухання з'ясувалося, що Ігор та Роман Гринкевичі не присутні у суді. Запобіжний захід обирали трьом іншим фігурантам справи Гринкевичів. І під час слухання суддя запитала думку сторін про трансляцію з зали суду. Як ви розумієте, у залі було кілька ЗМІ, які вели записи. Адвокати підозрюваного просили про закритий розгляд.
Зважаючи на резонансність даної справи та особливий інтерес до учасників даної справи, а також е, основних, скажімо так, значимості, вагомості і е, зв'язків основних фігурантів даного провадження, які, на думку мого е, клієнта, можуть якимось чином вплинути на безпеку його е, життя та здоров'я, просив би суд проводити дане, е, розгляд даного кримінального провадження в закритому судовому засіданні.
Обвинувачення теж нагадало про суспільний резонанс, що супроводжує справу, а також про необхідну гласність. До того ж додали, що в матеріалах слухання немає таємниці, розголошення якої б могло зашкодити слідству. Втім, прокурори не заперечували проти закритого слухання. Це й сталося за кілька хвилин. Але повернімося до Гринкевичів. Як пояснив прокурор, у кримінальному провадженні щодо шахрайства є троє затриманих, відносно яких подано клопотання щодо обрання запобіжного заходу. Гринкевичів у цьому списку немає. На питання, чи будуть у майбутньому обирати їм запобіжку, прокурор відповів, що не знає. Під час запису ми отримали коментар від де бе ер. Там заявили, сина львівського бізнесмена не вдалося знайти. Імені не називали, але, ймовірно, мова про Романа Гринкевича.
Його оголошено в розшук. І якщо комусь наразі з глядачів чи загалом з українців відомо його місце перебування, просимо повідомити правоохоронним органам. Якщо волієте зателефонувати до Д Б Р, то наш номер нуль сорок чотири триста двадцять сім нуль сім. І інформація, якою також володіє правоохоронна структура, це те, що офіційно кордон він не перетинав.
Нагадаю, лише нещодавно ми говорили про підозру Гринкевичу за те, що він нібито хотів дати працівнику де бе ер хабар у півмільйона доларів. Через це він перебуває під вартою із правом внесення застави у майже чотириста тридцять мільйонів гривень. Ця підозра була у грудні.
В той же час широко обговорювалися його бізнесові справи, які, за даними слідчих, завдали державі збитків на майже мільярд гривень. І ось підозру у цій справі Гринкевич старший, молодший та ще троє учасників отримали від Де Бе Ер вчора. Особи затриманих слідчі не розголошували, але з власних джерел у правоохоронних органах нам повідомили, що мова саме про Гринкевичів. Їх усіх викрили на махінаціях із закупівлями одягу та білизни для Зе Ес У. Слідчі називають Гринкевича старшого одним з найбільших постачальників Міністерства оборони. Нагадаю, підприємець уклав двадцять три договори з Міноборони на постачання неякісного військового одягу на понад півтора мільярда гривень. До виконання оборонних замовлень були залучені підконтрольні бізнесмену виробництва. Раніше там займалися будівництвом, тому належних виробничих та складських потужностей для зберігання військової форми просто не було. Міноборони розірвало договір на постачання продуктів харчування для військових з компанією, наближеною до Гринкевича.
Ми оголосили шістнадцятого числа процедуру а, нового тендеру на харчування. На сьогоднішній день е, та область, яку постачала афільована компанія Гринкевича, її підхопив інший постачальник, збіїв в продуктах харчування, підвозу продуктів харчування немає.
За вказані порушення тепер Гринкевичу може світити позбавлення волі на строк до дванадцяти років із конфіскацією майна. Крім того, слідчі встановлюють повне коло осіб, причетних до злочину. Зокрема, перевіряють інформацію стосовно посадовців Міноборони. І повертаючись до суду, під час запису відео рішення щодо запобіжного заходу трьом підозрюваним так і не було. Якщо це зміниться, коли ви дивитиметеся цей епізод, ми покажемо інформацію на екрані або знайдете її в описі. І маємо продовження історії із стеженням та прослуховуванням працівників Bihus Info, проєкту журналістських розслідувань. Нагадаю, прослушка телефонів операторів та ес ем емниці проєкту зафіксувала, як вони ймовірно домовлялися про придбання наркотичних речовин, а прихована камера зняла можливий факт вживання. Потім ці матеріали були оприлюднені на ютуб-каналі «Народна правда». Отже, що нового відомо на сьогодні. Вчора співробітники ес бе у обшукали заміський комплекс, у якому велась незаконна зйомка членів команди Bihus.Info. Там вони вилучили реєстратор та жорсткі диски з записами камер відеоспостереження, але про це повідомили не в Службі безпеки, а самі журналісти Bihus.Info. Коли вони приїхали до комплексу, слідчі вже завершили свою роботу. На місці журналістам не вдалося зробити копії записів, працівники ес бе у нібито вже запакували докази. Камери в номерах комплексу, ймовірно, встановили під час іншого заходу напередодні, написала у себе на сторінці у Фейсбуці власниця приміщень, де проходив захід із командою Bihus.Info. Адже перед Новим роком це місце зазвичай популярне, пише Оксана Величко.
У нас були гості, які цікавилися проведенням, які приїхали для проведення корпоративу.
І точно вказували нам, які номери їх цікавлять для проживання. І обійшли всі номери, продивилися, і потім сказали, що їм сподобались от такі-то, такі-то, були названі конкретні номери, які пізніше, як ми вже проаналізували, вони співпали з тими номерами, в яких проживали наші гості з Bihus Info.
Редакторка Bihus Info в ефірі Суспільного додала подробиць.
Вони орендували наші номери на багато днів до, до того, як ми під'їхали, і після, тому що їм, очевидно, потрібно було в усі номери встановити техніку і потім з усіх номерів її забрати.
Нагадаю, ес бе у веде розслідування у цій кримінальній справі. Вони його відкрили за власної ініціативи. В Офісі генпрокурора нам пояснили, справу відкрили на основі заяв представника редакції Bihus Info, що опубліковані в мережі інтернет. Представники команди Bihus Info не є в ньому потерпілими, кажуть в самій редакції. Вони стверджують, звернулися із заявами про відкриття кримінального провадження за іншими статтями до Національної поліції.
Станом на сьогодні ранок Нацполіція вже також зареєструвала провадження тепер за нашою заявою. Ми також будемо звертатися в Службу безпеки, щоб вони визнали нас потерпілими і в своїй справі.
Аліса Юрченко також розповіла, що за інцидентом можуть стояти люди, дотичні до влади.
В нас є дуже багато свідчень від джерел, які називають часто одне й те саме прізвище. Ми з дуже багатьма людьми зараз спілкуємося, намагаємося реконструювати якомога детальніше всі події, які передували тому, коли ми поїхали двадцять сьомого грудня на навчання в заміський комплекс.
Сьогодні в Офісі генпрокурора відкрили ще одне провадження за фактом порушення недоторканості приватного життя. Із відповідною заявою звернулася журналістка, кажуть у відомстві. Хто саме, не уточнили, але зазначили, що у заяві вона написала: невідомі незаконно зібрали та поширили конфіденційну інформацію про неї. Відреагував на факти незаконного втручання в приватне життя команди Bihus Info і президент Зеленський.
Будь-який тиск на журналістів неприпустимий.
Ми і надалі будемо відслідковувати, як рухається справа. Усі подробиці в наступних випусках. В той час, як українсько-польський кордон вдалося хоча б тимчасово розблокувати, тепер, схоже, з румунської сторони наростає та ж проблема. Напередодні з'явилася інформація, що уряд Румунії досяг угоди з фермерами, які блокують пункти пропуску на кордоні з Україною. Однак акцію протесту не припинили.
Ми зараз знаходимося на пункті пропуску Сірет з, зі сторони Румунії, якраз з водіями-далекобійниками.
Е, ситуація зараз така, що на виїзд з України до Румунії пропуску транспортних засобів взагалі немає, а з Румунії до України кожну годину пропускають по десять транспортних засобів.
Отож, наразі на двох пунктах пропуску рух вантажівок ускладнений. Черга до пунктів пропуску з української сторони зростає, повідомляють прикордонники. Сьогодні вранці в електронній черзі на перетин кордону через Порубне зареєструвалися тисяча чотириста п'ятдесят вантажівок. На пункті пропуску Красноїльськ жива черга за вантажівок зросла до сімдесяти авто. Легкові автомобілі, пасажирські автобуси та пішоходів на обох ка пе пе пропускають. Також вранці заблокували пункт, де межують Румунія і Закарпатська область. Там в'їзд з України для вантажівок також тимчасово призупинений. Коли румунські фермери можуть припинити блокаду? Найближчим часом, сказав прем'єр-міністр Румунії в інтерв'ю місцевому телеканалу. За його словами, майже усі питання з фермерами вирішили. Що ж, чекатимемо, коли це майже зникне та українські кордони повністю розблокують. А у ніч на вісімнадцяте січня Україна кількома безпілотниками атакувала об'єкти в Ленінградській області. Це була успішна операція Головного управління розвідки. Є підтверджене влучання по цілях, попередньо в нафтобазу. Російський телеграм-канал «База» зокрема написав, що уламки дрона впали на відкритій території між резервуарами з мазутом. Після падіння дрон вибухнув, почалася пожежа і вона розгорілася до ста тридцяти квадратних метрів. Зазначу, що Петербурзький нафтовий термінал є найбільшим російським терміналом з перевалки нафтопродуктів в Балтійському регіоні. Самі гурівці поки це не коментували. Про операцію ми дізналися від власних джерел в українських спецслужбах. Вони нам розповіли, що розвідники використали сучасні українські дрони, які саме поки не уточнюють, але ця операція показала, українські військові тепер можуть дотягнутися й до військових об'єктів Ленінградської області та Санкт-Петербурга. Раніше Міноборони Р Ф повідомляло про збиття двох нібито українських дронів над Ленінградською та Московською областями. Зокрема, мер Москви Собянін заявляв, що в підмосковному Подольську збили дрон, що прямував на Москву. І рік тому в Україні сталася трагічна подія. Вранці вісімнадцятого січня двадцять третього року у Броварах на Київщині на дитячий садок впав гелікоптер Де Ес Ен Ес. На його борту було керівництво Ем Ве Ес України. Міністр Денис Монастирський в той день летів у відрядження. Усі десятеро людей, що були в гелікоптері, загинули, а в садочку через падіння загинули чотири жінки та дитина. Поранення тоді отримали тридцять одна людина. Пройшов рік, тож розкажу, як рухається ця справа. У серпні минулого року слідчі повідомили про підозру п'ятьом посадовцям Де Ес Ен Ес, які за версією слідства порушили правила безпеки польотів. З'ясувалося, що командиру екіпажу не повідомили про несприятливі погодні умови над Броварами.
Жоден з посадовців, відповідальних за безпеку польотів, не скасував виліт. Розслідування в Д Б Р завершили у листопаді двадцять третього року. Усіх підозрюваних тоді посадили під домашній арешт. Матеріали розслідування авіакатастрофи складають сто шістдесят три томи. Кожен том – це двісті п'ятдесят сторінок, кажуть в Д Б Р. Правоохоронцям вдалося похвилинно відновити день аварії. До роботи долучалися іноземні експерти і представники французької компанії-виробника гелікоптера. Тепер потерпілі, підозрювані та їх представники ознайомлюються з цими матеріалами справи. А судові засідання можуть розпочатися навесні, сказала речниця Д Б Р в марафоні «Єдині новини». Нині ж на місці трагедії лежать свіжі квіти, а на могилах міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського і його першого заступника Євгена Єніна зображені дрони, до розробки і виробництва яких були причетні посадовці. Про це розповів екс-радник глави Ем Ве Ес Антон Геращенко у фільмі «Незавершений політ». І сьогодні на роковини загибелі Монастирського у Києві з'явилася вулиця на честь його імені. Депутати Київради проголосували за перейменування вулиці Сурікова на вулицю Дениса Монастирського, повідомила у соцмережах нардепка Галина Янченко. І у кінці випуску я хочу нагадати кілька наших історій. Команда «Суспільне новини» торік поспілкувалась з кількома очевидцями трагедії. І зараз ви бачите посилання на розповіді підлітків, які разом з батьками допомагали рятувати дітей, чоловіка, який живе поруч із садочком, і який босоніж вибіг допомагати постраждалим, і виховательки, яка на руках виносила дітей.